Добрий вечір. Сьогодні у нас один такий цікавий рецепт. Що для цього нам потрібно? Інгредієнти. Куряче стегно. Тут може бути люба частина куриці або індика. Трішки цибульки. У мене залишки просто такої. Можна любу, там, білу, красну, яку вам подобається, Марс, там, неважливо. Це цибуля тут потрібна лише для такого смаку цибулевого. Один томат, і то не один, а десь половина. Тут його десь грамів двісті, якщо буде, то добре. І грам тридцять вершкового масла. Також вершки, можна любу процентовку. Тут е, на смак воно ніяк <clears throat> не буде влияти, але смачно з любою, з любою процентовкою, з любим, з любими вершками. Так, що ми робимо? Ось ці стегна ми спочатку будемо смажити. Зараз закинемо масло на петельню і як тільки воно розтопиться, я вам покажу, що ми робимо далі. І так, масло у нас розтопилося. У нас індукція стоїть на середині, тобто середня потужність. Ложимо наше стегно. Ось так викладаємо. Тут у мене п'ятсот грам стегна, навіть п'ятсот сімдесят. Тобто, ну, давайте рахувати, що це шістсот грамів стегна. Тобто чотири стегнишки. Ось таких, не накриваючи кришкою, ми їх залишаємо на п'ять хвилин. З одного боку і з другого. Чому стегна, а не інше? Ну, я розповім так. У стегна є жирок, який під шкірою буде, ну, дуже смачно так. Дода, ну, додасть свій смак, одним словом. І шкурка, коли піджариться, вона також дасть таку прям, ну, самі розумієте, скоринка, яка дуже буде смачно виглядати і прям очами захочете з'їсти. Можна брати філе. Ну, результат буде плюс-мінус одинаковий, тому що це буде ніжне, смачне м'ясо. Філе, там, крило, там, я не знаю, там спинка, повна така, такий окорок. Що хочете, те й робіть. Індичка. Е, качка не знаю, мабуть, качка не приготується так швидко. Але можна попробувати, чому б ні. Тому покажу, що буде далі.
Пройшло чотири хвилини. Я перегорнув, щоб подивитися. Ну, досить красиво. Нагадую, ми зараз не солимо, не перчимо, доки ще нічого не додаємо. Коли за-, коли ще пройде чотири хвилини, давайте так, не п'ять, а чотири, ми додаємо сюди цибульку, ріжемо та часничок видавлюємо. І даємо йому ще хвилинку піджаритися разом з цією курятиною. Зараз покажу, що будемо робити. І так, нарізаємо цибульку. Я вам рекомендую зробити такі невеличкі. Навіть якщо ви будете робити кільця, то робіть на півкільця. Це дасть більшу площу і більший аромат. Можна зробити отак, як у мене. Якщо у вас є така цибулька, зробіть, вона більш соковитіша і самі розумієте, що вона молода, вона трішки така прям солоденька, одним словом. Тому, якщо є, рекомендую взяти саме таку цибульку. Якщо нема, біла, червона, там, да навіть порей, кидайте все, що у вас є. Все, далі покажу, що робимо. Так, додали перчик, цибульку. Ось, самі бачите. Можна перегорнути. Ось така краса. Знову перегортаємо, перегортаємо. Тепер цибульки з часничком. Воно в нас ще жариться одну хвилину. І тепер ми солимо. Сіль, ну там за смаком, я не знаю. Я буду до-, додавати десь, е, чайну ложку. Перчимо та додаємо трішечки своїх улюблених спецій. Пів ложечки буде достатньо. Зараз покажу, що ми робимо далі. Аромати пішли по всій кухні. Тут, самі бачите, спеції, цибуля, часник. Тепер додаємо пів помидора. Половинки достатньо, десь сто грамів. І що ми тепер робимо? Тепер ми будемо додавати сюди вершки. Зараз покажу. Додаємо вершки. Ось так поливаємо. Зараз сконцентруємось. Ось так, ось так заливаємо, заливаємо. Всю так коробочку, баночку там, що воно таке. Так, є, так. Тепер ставимо на трійку, тобто десь відсотків тридцять потужності.
Ось так. І тепер ось це все ми накриваємо кришечкою. Можна ось оцей помидорчик теж отак. Ось так, щоб гарно з нього сік вийшов. Ось, ось так. Ось отака краса. Накривається кришкою і залишаємо його десь хвилин, я думаю, десять. Потім, якщо ж ми будемо його перегортати. Через десять хвилин повернемося. Так. Відкриваємо. Ой, яка краса. Зараз перегорнемо. Ой, дивіться. Зараз, зараз, зараз. Пар, пар, пар. Прям в камеру. Так. Самі бачите, яка краса. Ось. Ось таке м'ясо. З томатами. О. Так. Що я хочу сказати? Ще буде воно готуватися у нас десять хвилин. Е, загальна сума цього продукту, ну, вона дуже доступна, тому що, дивіться, по суті, у нас е, з гомілки виходять десь гривень на шістдесят-сімдесят, десь в такому. Плюс масло тридцять грамів, там те, що ви полюбляєте, хай ще там гривень на десять. На десять, там на, ну, на п'ятнадцять. Пів томату, це у нас ще десь, ну, маленький можна взяти томат, це теж на десять гривень. І вершки там тридцять гривень. В сумі там сто двадцять десь так гривень це буде. Ну і цибулька там хай, ну, я теж, ну, ну, я думаю, сто двадцять гривень буде в сумі. Так, ось така краса. Ми її накриваємо кришкою і ще даємо її отак тушкуватися, ну, десь хвилин вісім, мабуть, буде достатньо. І тоді будемо дегустувати цю красу. Пройшло ще десять хвилин. Страва у нас вже готова. Зараз ще раз перегорнемо, щоб зверху теж був маринад.
Точніше, не маринад, а цей сік. Сік, підливка. Дуже х- добра страва буде. Дивіться. Е, можна як гарнір, можна просто їсти. Е, чому тут потрібні помидори? Якщо хтось скаже, що а навіщо в е, вершковий там маринад там, чи підливу помідори? Помідори дають такий смак, таку кислинку і таку, знаєте, як, ну, як додати, не знаю, там кетчупа до якихось там макаронів. От це приблизно так. Він дає таку легку-легку таку кислинку. Ну і трішки томатного смаку. Просто я люблю томати. Я не знаю, можна не додавати, якщо ви їх не любите. Ось. Тому зараз ми виключаємо. І я покажу. А, виключаємо ми його. І е, десь ще хай хвилини три е, в себе бере цей сік. Самі ж розумієте, що сік повинен бути в самому м'ясі. Тому ви вимкнули та накриваємо кришкою. І ми хвилини три ми його не чіпаємо. Далі покажу презентацію. І так, страва готова. Зараз ми її скуштуємо. Ось. Подивіться. Ось така у нас курочка. Зараз ми її будемо куштувати. <clears throat> Що я хочу сказати в першу чергу. Ось просто подивіться. М'ясо рветься. Даже і ніж не потрібен. І рекомендую взяти хлібчик і вмокнути ось цей соус. М. М'ясо <clears throat> дуже ніжне. Ось погляньте. Зараз від кісточки відріжемо ще. Ось бачите, ну, воно прям розпадається. Шкірка, ну, це щось. Тому я й кажу, що чому класний цей рецепт, іменно з м'ясом, зі шкіркою. Хлібчик. Макаємо знову. М.
Дуже смачно. Прям з квашеною капусточкою. Покажу поближче. Погляньте. Ну, м'ясо просто розпадається на шматочки. Самі розумієте, наскільки воно смачне. Ось бачите, просто відривається. Дуже цікава ідея для гарніру, для просто поїсти. Сіль, там, перець, спеції — це за смаком. Саме класне в ньому це оцей соус. Ну, дуже він смачний, його можна просто отак хлібом макати та їсти. Ну, я думаю, це доступна страва. І <clears throat> до якоїсь картошечки, до якоїсь там каші, до якогось макарон. Саме з цією підливою так засипали там, або просто поїсти. І так як я помакати хлібчик. Ну, це бомба. Це дуже смачно. Тому рекомендую, робіть саме так. Що я хочу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і будемо годувати разом з вами. Дякую за перегляд. До побачення.